Тринадцятий день досліду. І е, у нас у цій парничці є що? Вода, повітря і тепло. Давайте подивимося, що тут виросло. Дивіться, тут є маленький паросточок базиліку. Є, є іще два. Ось і ось. Бачите? А ось, о, дивіться. Дивіться, ось. Капець, мене базилік.
Угу.
Базилік мене дуже вражає. Але жалко, дуже жалко, що ось тут, десь тут, отой паросточок, бачите, ось о, він обірваний. Дуже жаль. Але у нас є другий. Його можна буде висаджувати у відкритий ґрунт. Це у нас другий дослід, і базилік дуже гарно виріс. І томат теж підріс. А диня виросла. У нас гарбуз, і у неї дуже велика коренев, коренева система. І ми її будемо відсаджувати у окремий контейнер. Будемо пересаджувати гарбуз. Беремо яку-либо паличку та робимо ямку невеличку. І туди наш гарбуз. Обережно, щоб не поламався корінець. І обережно зариваємо. Але сильно не пережимайте, щоб виріс. Ось такого гарненького гарбузика ми посадили і чекаємо, поки, поки виросте. Ми перемістили диню із цього контейнера в другий контейнер, бо він там не хотів проростати. Але тут він почав проростати. Ось такий гарний.
Подивіться. Дивіться, як уже виріс кабачок. І базилік також. Також. Він уже більший, ніж тоді. Але диня та помідор ще не виросли. Думаю, з часом вони почнуть проростати. Експеримент з помідором та динею в мене провалився. Е, замість е, них я посадю рослини із парничка, які у мене виросли.